В умовах війни С Б У продовжує боротьбу із організованою злочинністю. Викриття наркоторговців на прифронтовій Донеччині – один з основних видів діяльності правоохоронців.
Так, на початку квітня наші оперативні співробітники блокували діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалась на продажі психотропних речовин у прифронтових населених пунктах Донецької області. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники спецслужби затримали учасників наркоугруповання, які налагодили збут психотропних речовин наркозалежним мешканцям регіону.
Спецоперація розпочалася в кінці минулого року, коли співробітники затримали одного з наркоторговців.
За оперативною інформацією, до складу групи входило п'ятеро мешканців Слов'янська з числа місцевого криміналітету. Товари зловмисники закуповували в інших регіонах України та через кур'єра, який був і організатором цього злочинного, цієї злочинної групи, переправляли на Донеччину. Своїх клієнтів вони підшукували через особисті зв'язки, продавали самі або через підконтрольних дилерів. Гроші торгівці отримували в готівковій формі або на банківські картки.
За попередніми підрахунками працівників С Б У, щомісячний заробіток від продажу наркотичних речовин становив близько одного мільйона гривень.
Наші співробітники задокументували вісім фактів збуту психотропу, який в народі називається сіль. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів кримінального провадження правоохоронці вилучили наркотичні і психотропні речовини, порох, а також пістолет «Сталкер» з п'ятьма набоями. І за цінами чорного ринку загальна вартість вилучених наркотичних засобів складає близько двохсот тисяч гривень.
За матеріалами С Б У, слідчі Нацполіції повідомили наркоторговцям про підозру за частиною другою статті триста сім. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення і збут наркотичних засобів і психотропних речовин. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.